Це дисклеймер. Пані та панове, час настав. Ви готові? Monster Prom три вийшов, вийшов Monster Prom. Monster Prom вийшов, вийшов Monster Prom.
Та він же кілька тижнів як вийшов, заспокойся.
То й що? Пограв я тільки зараз. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та Game Resistance. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми повертаємось до серії, котру я дуже полюбив. Зустрічайте Monster Prom три Monster Roadtrip. Проте, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули, котрі знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатись до підтримки наших військових. Будучи хардкорним фанатом симулятору побачень із монстрами, так я це сказав, кілька місяців тому я робив огляд демоверсії третьої частини. І ось вона нарешті вийшла. Гра побачила світ двадцять першого жовтня, завітавши виключно на П К. За видавництво ж та розробку, як завжди, відповідали наші старі знайомі із Beautiful Glitch разом із Джуліано Кубіджано. Тим не менш, треба розуміти, що гра почала брати трохи інший вектор. Зрозумівши, що, скоріш за все, фанбаза серії не захоче знов грати у такий самий симулятор побачень слеш графічну новелу, проте з оновленою графікою та декораціями, Beautiful Glitch вирішили перетворити третю частину на наративний кооп-сурвайвал, відставивши побачення на другий план. Одразу ж скажу, що мені подобається те, що розробники експериментують із різними форматами та жанрами і намагаються створити щось більш цікаве із вже знайомими персонажами. До речі, просто нагадую, що на нас очікує ще як мінімум дві гри у всесвіті Monster Prom. За сюжетом ми відправляємось у дорожню подорож разом зі Скоттом та Поллі, котрі накупили їжі, заправили, ну майже заправили повний бак та готові до нових пригод. Ну і загалом усю подорож ви разом із друзями будете потрапляти у різні дивні та дуже дивні ситуації. Під управління ви візьмете одного із нашої улюбленої четвірки. На вас, як завжди, очікують Оз, Віккі, Брайан та Аміра. Ну а для тих, хто прагне побачити нові портрети персонажів, Beautiful Glitch вже підготували ще чотирьох героїв, котрих ви можете отримати у вигляді D L C. Там також присутні і наші знайомі із попередніх частин, такі як Хуан та Зої. Геймплейна формула у Monster Roadtrip не змінилась за часів демо. Вам все ще доведеться обирати маршрут із двох варіантів та слідкувати за вашими ресурсами. Адже якщо хоч один з них дістанеться нулю, можете не очікувати на хеппі-енд. Шість показників також залишились без змін: хайп, магія, свідомість, гроші, душа та витривалість. Діставшись будь-якої локації, вам доведеться прийняти ряд великих та не дуже рішень, кожне з котрих вплине на ваші ресурси та збільшить або зменшить один чи декілька показників. Тож так, у Road Trip вам справді доведеться балансувати між ресурсами та чітко розуміти, що вам потрібно в першу чергу, а чим ви загалом можете пожертвувати.
На відміну від попередніх частин, третя гра дає більш чітке розуміння того, які ресурси ви можете втратити або отримати, через більш чітку сітку вибору. Проте інколи гра буде навмисно намагатися приховати від вас цю важливу інформацію, аби зробити ігровий процес цікавішим. На щастя, знаки подій залишили у релізній версії гри. Якщо ви не дивилися огляд демо-версії, зараз я швидко нагадаю вам про них. Усього таких знаки три. Перший – це обмін, тобто ви гарантовано втратите бали якоїсь характеристики і гарантовано отримаєте бали іншої. Другим є знак, котрий заздалегідь повідомить вам, яку характеристику ви втратите, і паралельно з цим інколи у вас буде можливість вгадати цю саму характеристику через додатковий вибір, таким чином не втративши її. Ну і останнім є знак величини. Дії, пов'язані із ним, одні з найважливіших у грі, адже якщо ви оберете правильну дію, отримаєте багато балів певної характеристики. Кожна ситуація, із котрою ви зіштовхнетесь, буде максимально абсурдною та веселою. Так ви зможете вбити пастуха просто через те, що він косо подивився на коня, вступити у культ та почати творити там безлад, або почати викрадати серця із грудей покупців у торговому центрі. Як і попередні частини, Monster Roadtrip перенасичен великою кількістю подібних історій, котрі гарантовано подарують вам кілька веселих годин із друзями. Ну а якщо у вас їх немає, то ви й самостійно крутецьки проведете час. До речі, гра все ще підтримує як локальний кооператив, так і онлайн-гру. Якщо ж вас цікавить, чи ви все ще можете закрутити роман із кимось із персонажів, то відповідь – так. Звісно ж зможете. Першими кандидатами стануть Поллі та Скотт. Ну а якщо їх вам замало, хоча як Поллі може бути замало? Тим не менш, якщо вам потрібен хтось інший, то під час вашої подорожі ви зустрінете декількох автопопутників, із котрими у вас буде можливість почати відносини. Це будуть як вже знайомі герої по типу Аараві та Міранди, так і декілька нових. Після того, як ви відвідаєте декілька локацій, у вас буде можливість зупинитись на пітстоп, де ви зможете нормально поспілкуватись із тим, хто заволодів вашим серцем. Таким чином, у вас з'явиться можливість не тільки знайти собі пару, а й можливо, можливо, ви отримаєте спеціальний івент, котрий дасть знати про себе згодом. Так як ігрові сесії тепер займають набагато більше часу, можна лише подякувати авторам за те, що у Roadtrip все ж таки з'явилась можливість зберегти свій прогрес та повернутись до гри пізніше. Здавалося б, це така очевидна річ, але, знаєте, у попередніх іграх її не вистачало. Що ж стосується кооперативу, то у грі присутні декілька режимів. Один з них є досить дефолтним, тут усі гравці можуть спокійно грати і загалом не буде жодних переможців та лузерів. Ну і звісно ж, якщо ваші друзі хочуть випробувати себе та вас, присутній у грі режим під назвою Friend Hugger, де під кінець гра визначить, хто з гравців був найбільш корисним, а хто взагалі не зрозуміло для чого приєднався. Таким чином, гравці побачать різні фінали – лузера та чемпіона.
Також є режим Prank Masters, де гравці будуть отримувати певні завдання, за виконання котрих в них з'являться гроші, а точніше пранк-долари. Зібравши достатньо, у вас з'явиться можливість відсторонити одного із ваших супротивників від певних дій під час зупинок на піт-стоп. Що ж стосується графічної складової, то усі персонажі отримали трохи змінені моделі, аби виглядати більш сучасно. Ну а загалом графіка майже така ж сама, як і у попередніх частинах, тільки трохи яскравіша та різноманітніша. В свою чергу музика у третій частині найкраща з усієї серії. Пісень стало більше, та жанрова приналежність також досить помітно вирісла. Декілька разів вам навіть запропонують самостійно обрати те, що ви хочете послухати. Тут вам і софт-рок, і поп, і лоу-фай, і так далі. Над третьою частиною Джуліано та його команда провели дуже велику роботу. Відразу ж стає помітно, що гру хотіли зробити більш різноманітною, і на щастя різноманітності тут вистачає. У Monster Roadtrip у вас набагато більше можливостей, кожен вибір та подія мають ще більший вплив на навколишнє середовище, а ігри з друзями, якщо такі у вас є, стали більш захоплюючими. Від мене ж гра отримує дев'ять балів із десяти. Все ж таки це дуже круто, коли автори чують свою аудиторію та покращують продукт, аби усі залишились задоволені. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу, ставте лайки під цим відео та пишіть свою думку стосовно проєкту у коментарі. Також розкажіть, чи сподобалося вам прев'ю до цього відео. Як завжди, я малював його самостійно. Обов'язково перейдіть за посиланнями в описі та долучайтесь до телеграм-каналу Useless. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!